Виконуємо номер 638 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На відрізку АБ, довжина якого 16 см, позначено точку М. Знайди відстань між серединами відрізків АМ і МБ. Зробимо малюнок до умови задачі. У нас є відрізок АБ, довжина якого 16 см. Ми позначили точку М. Тепер будемо знаходити відстань між серединами відрізків АМ і МБ. Позначимо літерою К середину відрізка АМ, а літерою Л середину відрізка МБ. Тоді маємо такі рівності: АК дорівнює КМ і МЛ дорівнює ЛБ. Довжина відрізка АБ складається з сум довжин відрізків АК, КМ, МЛ і ЛБ. Запишемо це. АБ дорівнює АК додати КМ, додати МЛ і додати ЛБ. За умовою АК дорівнює КМ. Тобто можемо замість суми АК додати КМ написати, що це 2 помножити на довжину відрізка КМ. Також за умовою МЛ дорівнює ЛБ. Тобто замість суми МЛ додати ЛБ ми можемо записати, що це буде 2 помножити на МЛ. Тепер, використовуючи розподільну властивість множення, додамо довжини відрізків і помножимо їх на 2. Маємо 2 помножити на суму КМ додати МЛ. В свою чергу сума КМ додати МЛ – це відрізок КЛ. Тобто маємо 2 помножити на довжину відрізка КЛ. За умовою АБ дорівнює 16, тобто маємо рівність 2 помножити на КЛ дорівнює 16 замість АБ 16. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 16 поділити на відомий множник. Звідси КЛ дорівнює 16 поділити на 2 буде 8 сантиметрів. Записуємо відповідь. 8 сантиметрів. Номер 638 виконано.